Я мало не проспав на роботу.
Я мало не проспав на роботу.
Ми мало не спізнилися на автобус.
Ми мало не спізнилися на автобус.
Він мало не забув вдома ключі.
Він мало не забув вдома ключі.
Я мало не впав, коли послизнувся на льоду.
Я мало не впав, коли послизнувся на льоду.
Я мало не впустив чашку, коли почув цю новину.
Я мало не впустив чашку, коли почув цю новину.